Старенькі «Жигулі» чи дорога іномарка для автокрадіїв – немає різниці. Та дуже часто власники машин хоч і не навмисно, але самі допомагають злодіям. Як так виходить і що ж врятує вашу машину від угону?
Зараз ви бачите унікальні кадри зламу та угону автомобіля безпосередньо на парковці супермаркету. Їх зняв на телефон один з водіїв. А ці кадри зафіксував відеореєстратор. Злодій не зміг завести машину, а відтак її просто поштовхали у невідомому напрямку іншим автомобілем. Лише за минулий рік в Україні викрадено майже три з половиною тисячі машин. І в більшості випадків ламати замки чи бити скло було не потрібно. А все тому, що дев'яносто п'ять відсотків автосигналізації насправді не заважають, а допомагають злодіям викрасти ваш автомобіль. Ось як це відбувається. Сигнал з вашого брелока перехоплюється спеціальним пристроєм – код-грабером. Він записує у пам'ять коди керування сигналкою. Тож в руках у злодія опиняється електронний ключ від чужої машини. Найцікавіше те, що код-грабер можна вільно придбати в інтернеті. Такий пристрій в Україні не заборонений, адже використовується у цілком легальних процесах тестування радіопристроїв. Експерти запевняють, від угону не захищають і сигналізації, що працюють через мобільний зв'язок, адже джі ес ем-сигнал легко гаситься глушилкою вартістю двадцять доларів. Найкраще рішення – діалогова сигналізація, хоча вона в рази дорожча за звичайну. Перед тим, як відкрити машину, спочатку проходить опитування свій-чужий. Такий самий принцип використовують у протиповітряній обороні для ідентифікації літаків. Навіть якщо сигнал правильний, проте його надіслали з іншого пристрою, двері не відкриються. Однак будьте уважні, будь-яка сигналізація лише повідомляє про вторгнення, а для справжнього захисту машини потрібні додаткові пристрої.
Это электроника плюс механика. Что мы можем предложить из механики? Это замки на коробку переключения передач. Это обычные железяки, видите, они такие достаточно увесистые, большие. Они закрывают коробку переключения передач. Новые системы закрывают поворотом одного ключа и коробку переключения передач, и капот. Под капотом можно установить дополнительный иммобилайзер.
Це невеличке реле під капотом, яке блокує двигун, та панель для набору коду в салоні.
Приехали куда-нибудь, вытащили ключ из замка зажигания, через одну минуту иммобилайзер автоматически стал на охрану.
Встановити найпростіший захист коробки та капоту коштує від тисячі двохсот гривень. Іммобілайзер трохи дешевший. А от якщо у вас немає зайвих грошей, просто від'єднайте звичайну сигналізацію від центрального замку. Тоді у разі банального зламу сирена вмикатиметься. Однак двері так просто з допомогою сучасних технічних приладів вже не відкриєш.